І усім привіт, друзі! З вами Максим та діамантовий меч. І сьогодні ми граємо на Майнхевені. І так, я попав на сервер для ютуберів, для ютуберів, він називається Майнхевен. І сьогодні ми будемо на ньому виживати. І першим ділом я вирішив добути дерево. І добувши дерево, я скрафтив верстак. Після чого кайло та пішов шукати якусь шахту, де можна було б добути камінь та інші ресурси. І щойно по дорозі я знайшов білу вовну, сиру баранину та сорок три каменю. Зразу ж можна тепер зробити кам'яні інструменти. Мені, можна сказати, пощастило. У мене є кам'яні інструменти, а дерев'яне кайло я таки навіть і не використав, тому його можна викинути. Забираю верстак і йду шукати нове місце для будинку або ж шахту. І по дорозі я знайшов ось таку дуже круту статую. Як вам? По дорозі я буду добувати тварин, щоб у мене було м'ясо, щоб його можна було з'їсти потім. Бо по дорозі я буду тратити свій голод. І щойно по дорозі я натрапив на шахту, але видно зразу, що її вже лутали. Тому буду йти далі, на якісь дуже далекі координати. Тут треба бути дуже акуратним, я щойно чуть не впав туди у шахту. Це би було погано. Я, напевно, зараз зупинюсь на цьому місці, тому що я дуже хочу їсти. Все, я вже навіть не можу бігати, мені потрібно зробити пічку, а після цього посмажити м'ясо. І поки готувалось моє м'ясо, вже потемніло, і вдалеку я побачив світло. Якщо ви не бачите, то це ось там. І на мене вже пішов зомбі, тому мені пора втікати. Я вже бачу, ось тут у нас є село. Але зразу видно, що тут хтось був, і схоже, що тут хтось живе. Пита... Одне єдине питання, хто тут живе і кого це є база. Я вирішив піти далі. Я не буду звідси брати якісь ресурси, тому що це чужа база. І я не хочу, щоб на мене подали потім в суд. Тому я біжу далі. Мені потрібно знайти е, гарне місце, можливо, навіть знайду ще якусь е, круту структуру. І мені потрібно відбігти на якісь досить далекі координати, щоб мене ніхто не знайшов. А можливо, і це не дуже і потрібно, просто щоб були якісь шахти, було дерево. Ну, де, з деревом проблем не буде, але потрібні шахти, які ще ніхто не досліджував.
Я побачив тут цукрову тростину, вона аж в чотири блоки в висоту. Це, звісно, не є дуже рідкісно, але все одно. Я її забираю з собою, і мені пора вже втікати, бо мені стріляє скелет і за мною женуться зомбі. Я тут побачив якийсь невеличкий острів. Він, звісно, прикольний, але надто малий. Тому мені пора йти далі. Я собі щойно скрафтив човен і буду плисти ось цим океаном або морем.
Я собі
Чи що це є, можливо, велетенське озеро, але більше схоже на море. Майже зразу я кудись приплив.
і ось майже
Тут є простий біом і ще видно е, болотний біом. Можливо, звідси щось заберу, щоб потім можна було посадити, наприклад, дерево мангрове чи ще щось таке. І тут щойно мене чуть не бив кріпер. І я помер через те, що мене підкинув кріпер. Доведеться все робити заново. Повертався за своїми ресурсами, я тут побачив якийсь будинок.
і коли
Думаю, нам потрібно туди заглянути. Дуже красивий будинок. Цікаво, кого це є база. Вона неймовірно красива. Ось вам покажу, але я нікому нічого робити не буду, тому мені пора йти далі. Повертався додому, мене знову чуть не вбили.
і коли я повертаюся,
У мене дуже мало здоров'я, а ще й за мною біжить кріпер. Мені потрібно ще щось поїсти, але я не знаю, де мені взяти їжу, щоб повернути свої ресурси, і чи доведеться мені виживати заново. Я знову вже прийшов до цього села, але мені потрібно йти ще далі і далі. Ось тут є, до речі, броненосець, хто не знав. Але мені пора йти далі, надіюсь, я доживу. Чи мені перечекати тут цю ніч, щоб настав ранок, і я зранку міг далі йти, але це вже, здається, світліє. Тому, мені здається, можна йти далі. По дорозі, знайшов ось цей портал поломаний.
і схоже, я
Але швидше всього, що тут вже нічого нема, але краще перевіримо. Щось лишили, але один майже не потріб. Ці золоті самородки я викину, от золоту кінську броню я ще собі лишу, можливо, вона мені ще й пригодиться. Я вже бачу свої ресурси, ось вони. Дуже добре, що вони не встигли пропасти, і я повернув все, що в мене було, назад. Ой, я навіть не забрав свій човен назад у, у інвентар. Так, я забираю спокійно всі свої ресурси.
Ось як ви бачите, ось тут є яма від кріпера. Мене підірвав кріпер, кріпер, лишилось одне сердечко чи пів. І я просто ще впав і розбився об землю. Трошки вибачаюсь, якщо я буду кашляти, бо з моїм голосом щось не то, тому що я трохи прихворів. Але думаю, відео зможу зняти до кінця ще й добре. Ой, а що я зробив? Я взяв палку і зажав екран, і в мене щось ось таке появилося. Хто знає, що це, будь ласка, скажіть мені. Пішов джунглі, тут росли кавуни, тому я їх добуваю, щоб у мене було побільше їжі.
По дорозі
Бо думаю, вона мені ще пригодиться. Бо дорога, думаю, буде нелегка і не швидка. Це для своєї бази. Я буду жити прямо ось тут. Тут досить рівна територія, хоча її ще доведеться вирівняти, та є великий ліс, тобто з деревом проблем не буде. Але я ще не бачив ніде ніякої шахти, тому потрібно буде подивитись, що з цього вийде. Я вже собі ось тут облаштував, починається ніч.
і почався
Тому, думаю, потрібно лягати спати. Уже настав ранок, і мені потрібно буде трішки вирівняти тут територію. Ось те, що ось тут є, приблизно по цій лінії, ось це все зламати, щоб цього не було, цього невеличкого горбика, тому що він мені тут не подобається. Але це буде не зараз, тому що я збираюся на похід у шахту. Побачив ось цього торговця зі своїми ламами. Я вже подивився, що він продавав, і там нічого хорошого, хорошого не було, тому мені здається, його потрібно вбити, щоб він мені тут не заважав. І ось тут в себе я знайшов, тому вирішив його добути, тому що мені потрібні смолоскипи для походу у шахту.
вугілля.
Шахту я вирішив, там моя база, і буду шукати, можливо, знайду печеру.
Ось тут копати
Навіть якщо не знайду печери, то надіюсь, що знайду по дорозі якусь руду. І поки я шукав ресурси, я знайшов просте вугілля. Але воно мені теж пригодиться, тому я його добуваю. Я краще, може, підніму рівень. І поки я купав вугілля, мені попалась водяна печера. Мені здається, це буде навіть погано, тому що звідси буде витікати вода. Мені зараз доведеться її закривати, перекривати, щоб вода більше сюди не текла. Але добре, що в мене камню є достатньо, ну тому я пішов.
І так, друзі, щось я вже так нормально прокопав, і мені ще досі нічого не попалося. Я подумав, чим не прокопати мені ще може в інші боки. Можливо, попадеться якась печера чи ще щось таке. <clears throat> Трошки вибачаюсь за те, що я кашляю, бо я вже казав, що я трошки захворів. Думаю, потрібно покопати по боках, не знаю, на кілька блоків, можливо, щось мені попадеться, бо, чесно, ніяких ресурсів мені не попадається взагалі, окрім вугілля більше нічого мені ще не попалося. Тільки одна кучка вугілля і все. Ще в ось цей бік попробую. А може взагалі попробувати в ось цю сторону покопатись, можливо, я щось знайду. Я не знаю, звісно, чи, чи це допоможе, але думаю, краще перевірити і, можливо, мені щось попадеться все ж таки, якісь ресурси потрібні для мене. Я щойно трошки прокопався, я знайшов цю аметистову залежу разом з кріпером. Ой, щось не дуже мені. Ну, вроді і повезло, а вроді і не дуже. І кріпер ще взірвався, круто. Так, не дуже мені. Ну, все ж таки трохи повезло, повезло, що я знайшов цю аметистову залежу, але цей кріпер, який мені помішав, якось не дуже вийшло. Тому, я не знаю, копатись мені, напевно, далі. Але через те, що ось тут ці кристали, зараз в мене буде весь інвентар в різних блоках. Тому я не знаю, чи може мені прокопати в бік краще. Ну так, я краще прокопаю в бік, а ось решту непотрібних ось цих різних блоків я, я вже викинув трішки блоків, але ще не всі видно.
Кидаю.
Там вони валяються. Все, думаю, ось тут можна далі копати донизу. Щось мені з цієї сторони донизу більше щастить на щось краще, ніж, ніж, ніж там, де я копав донизу. Так що, надіюсь, мені попадеться багато заліза. І ось тут, копаючи шахту, я знайшов редстоун. Але я ще навіть не знайшов заліза, щоб зробити залізне кайло, яким вже можна буде добути цей редстоун. Тому мені пора копати далі. Я вирішив повернутися назад з цієї от шахти, тому що там вже пішла мінусова висота, де спавниться заліза значно менше, тому там вже навіть може заспавнитись золото, діаманти, і мені немає чим це все добути, тому я вирішив трошки відкопатись. О, мені попався лазурит. Вирішив я трішки відкопатися І вже десь далі копати шахту. Надіючись на те, що я знайду залізо або ще щось. І я щойно знайшов тут залізо, але я забув це зазняти, тому що чомусь камера у мене вимкнулась. Не знаю чому, але добре, що я нарешті знайшов хоч трішки заліза. Тут ще за ним зразу ось було якесь вугілля, але воно мені не дуже вже і потрібне. Ой, вже надоїло його добувати. Думаю, на цьому можна закінчувати цю серію. Напевно, мені вже пора з вами прощатися. Тому всім тоді па-па!